Вправа дев'ятсот п'ять. Подайте вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо перше завдання: мінус дві цілих п'ять десятих m у квадраті, що множиться на мінус чотири m у кубі p. Групуємо тоді множники. Отже, в нас є множник мінус дві цілих п'ять десятих і множник у нас мінус чотири. Це будуть коефіцієнти. Так. Далі помножити. У нас є m у квадраті і є m у третій. Ну і помножити, ще в нас є множник p. Це дорівнює. Мінус на мінус у дужках у нас буде плюс. дві цілих п'ять десятих помножити на чотири, це буде десять. Так, залишиться m у другій на m у третій, це буде m у степені два плюс три, це буде m у п'ятій степені. Ну і ще p. Є. Переходимо до другого завдання. дванадцять p у квадраті m, що множиться на мінус п'ять шостих p у кубі m у сьомій. Ну що ж, множимо тоді між собою коефіцієнти. Це буде дванадцять, що множиться на мінус п'ять шостих. Так. Ну і помножити. Групуємо тоді є p у квадраті, що множиться ще є p у третій, що множиться є m і є m у сьомій множник. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять помножити на мінус п'ять шостих, тут на шість можна скоротити. дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. То ми отримаємо тоді мінус, бо один з множників від'ємний, два на п'ять це десять. Далі p в другій помножити на p в третій, це буде p в степені два плюс три, це буде п'ять. І що множиться m помножити на m у сьомій, це буде m у степені один плюс сім, це буде вісім. Є. Переходимо до третього завдання. нуль цілих шість десятих m у сьомій а в дев'ятій, що множиться на десять m у квадраті а в сьомій, що множиться на одну другу m у третій. Ну що ж, групуємо тоді між собою числа. Це буде нуль цілих шість десятих, що множиться на десять і що множиться на одну другу. Так? Тоді, що множиться? M у нас є у сьомій, групуємо, що множиться на m у другій є в другому множнику, і в третьому є m у третій. Що множиться, і є у нас множник а в степені дев'ять, що множиться на а в степені сім. І це дорівнює.
Так, нуль цілих шість десятих помножити на десять це буде шість, а шість помножити на одну другу, половинка від шість це буде три. Отже, записуємо три, потім m. M у сьомій, що множиться на m у другій, множиться на m у третій. M у степені сім плюс два плюс три, сім плюс три – десять, плюс два – дванадцять. Отже, m у дванадцятій степені, що множиться на а в степені дев'ять плюс сім, це буде шістнадцять. Отже, а в степені шістнадцять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус mn у сьомій до третьої степені. Ну що ж, давайте ми піднесемо до степені мінус, це мінус один. Тобто ми записуємо мінус один до третьої, що множиться, m підносимо до третьої, і що множиться, n у сьомій ми також підносимо до третьої степені, це дорівнює. Мінус один до третьої степені це буде мінус один, бо мінус у непарній степені буде мінусом, а один у будь-якій степені це буде один. Отже, пишемо мінус один, що множиться, m у третій. Далі n у сьомій до третьої степені це буде n у степені сім помножити на три, це двадцять один. І це записується такий вираз мінус один не пишуть, а пишуть просто мінус m у третій, n у двадцять першій. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус два а у п'ятій b в сьомій до квадрату. Ну що ж, ми записуємо тоді як мінус два у квадраті, що множиться. Потім а у п'ятій підносимо до квадрату, що множиться, і b у сьомій підносимо до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, мінус два в квадраті, мінус на мінус буде плюс, а два в квадраті це чотири. Далі а у п'ятій до квадрату це буде а в степені п'ять помножити на два, це буде десята степінь, що множиться на b в степені сім помножити на два, бо b в сьомій до квадрату це буде b в чотирнадцятій степені. Є. Переходимо до шостого завдання, m у третій, p в сьомій, а в дев'ятій до п'ятої степені. Ну що ж, записуємо як m у третій до п'ятої підносимо, що множиться, p в сьомій до п'ятої степені підносимо, що множиться, на а в дев'ятій також до п'ятої степені підноситься. І це дорівнює. Це буде m у степені три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять, що множиться на p у сьомій до п'ятої степені сім помножити на п'ять, це тридцять п'ять, що множиться на а в степені дев'ять помножити на п'ять, це сорок п'ять. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Подайте вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. В першому завданні записуємо десять m у п'ятій p. У другому завданні записуємо мінус десять p у п'ятій m у восьмій. У третьому завданні записуємо три m у дванадцятій а в степені шістнадцять. Є. У четвертому завданні записуємо мінус m у третій n у двадцять першій. У п'ятому завданні чотири а в степені десять на b в степені чотирнадцять. І в шостому завданні m у п'ятнадцятій степені, p у степені тридцять п'ять, а в степені сорок п'ять. Є?